Вчора Росія вкотре підтвердила, що вона країна гній, країна смітник, країна моральних паскуд і виродків. Ви вже і без мене знаєте, що вчора Росія вчинила ще одну масовану атаку, ще один теракт, зокрема атакувавши діагностично-лікувальний заклад у Києві Охматдит, де лікують хворих дітей. З-під завалів рятувальники діставали вбитих дітей та дорослих. А Росія одразу запустила свою ботоферму, де почала розповідати, що це українська ракета, що це американська ракета. Ну, як зазвичай вони це роблять, накидують сто п'ятдесят версій і вже все не так однозначно виходить.
Друзі, вітаю! Це прямий удар ворога по дитячій лікарні Охматдит. Щоб хто не розповідав, ніяких уламків, це прямий удар, пряме влучання по території дитячої лікарні Охматдит. Є завалені будівлі, є, як ви бачите, за моєю спиною пошкоджені будівлі, пряме влучання. Вони будуть брехати про те, що це уламки, це П П О і так далі. Вони брешуть. Я на місці і фактично на свої очі все бачу.
Але наскільки я був здивований, ну добре, кого я обманюю, я взагалі не був здивований, коли серед всього-всього лайна підключилися наші українські інстаблогери і почали як за командою пушити наратив «треба домовлятися». А Волошин взагалі йобу дав, якісь правила почав вигадувати.
Все одно я вважаю, що треба бути набагато розумнішим, тому що ну ми зараз не вивозимо, блядь, цю війну. Ну давайте будемо відверті. Не вивозимо, блядь, і будуть страждати, як, блядь, дуже багато людей. І будуть вмирати багато людей за те, що ми не вивеземо. Треба бути, блядь, хитрішими в цій всій грі, блядь, тому що це гра, блядь. Треба зіграти по їх правилам. А потім в один момент от зробити так, що вони ахуєли, що по факту вони зіграли по нашим правилам. І прорахувати ці пару кроків не так важко. Я не розумію, чому, блядь, це не робиться, сука. І мене від цього теж бомбить.
Просто стратег рівня Warcraft три середній рівень складності. Також підключилася і Юлічка Верба, любителька гів-евеїв з росіянами, яка акцентує увагу не на росіянах, які завдали удару, а на нашій владі.
Цікавий факт, і що ви про це думаєте? А коли прилетіло в Одесі в церкву, розтрубіли по всьому світу. В Охматдит, дитячу лікарню, прилетіло по всьому світу всі новини. Коли е, в Ю М З прилітає через день, коли в Харкові обстріли, коли обстріли в Херсоні, про це взагалі ніхто нічого не говорить, а ще й булять за те, що ти це показуєш. Ось в мене питання.
Я, знаєш, читаю там а, всілякі соцмережі, коментарі, і я бачу, що
Ти нічого не читай, <laughs> Максим, ти послухай мене.
Очевидно, що до нашої влади є питання, і будуть. Але ж якою мразотою в квадраті? <clears throat> Ні, навіть в кубі треба бути, щоб на смертях дітей просувати свої русняві наративи. І інстаблогери роблять це систематично, водночас за домовленістю повністю повторюючи меседжі Олешка і Луганського, але в примітивнішій формі.
І насправді така щегелізація у українському інфопросторі останнім часом тільки посилюється, і це вже, на жаль, стає трендом. Щегелізація – це коли українські блогери, інфлюєнсери, взагалі називайте як хочете, які вдавали з себе проукраїнських слонів, повністю змінюють свої наративи на проросійські, переходять назад на російську, бо втомилися. Подібне ви вже могли чути від Спартака Суботи, який став патріотом і на українську перейшов, але потім сталася та сама щегелізація.
Маникюр такой. Если придет повестка, ты пойдешь. Ну, типа, это что, серьезно, такой тупой вопрос есть? Если придет повестка, то ты пойдешь. С чего мне должна прийти повестка? Она должна прийти тогда, когда ну, нету брони или еще что-то. Я такого не допущу. Похуй на ваше мнение, блядь, вы тупо никто и зовут вас никак. Как это в одной песне? Носи на показ патриота стигму, чтобы твой зад миновал шпицруты. Ну вы же, блядь, все патриоты только потому, что так модно. На деле из вас хуй кто готов что-то сделать. А те, кто готовы, они либо уже мертвы, либо сейчас говорят о том, что ну его нахер надо оттуда валить. Поэтому не выебывайтесь, и кому не нравится, можете просто собрать свои манатки и свалить. А что ты скажешь своей дочке после войны? Ты знаете, типа, уехал чувак за границу, и ему скажут, типа, и что ты расскажешь потом своим детям? Блядь, что учил языки, путешествовал, жил нормально, а не как э, государственный раб. Что думаете про м, Тищенко? Я ничего не думаю. Все, умри, пока. Вот это, видите, это уровень, это уровень недовольных. Это быдло украинское. Быдло украинское. Это знаете, как, типа, ромашка звичайна, чи, чи польова.
Або ще один актуальний приклад Руслан Ханумак, який взагалі був обличчям президентської кампанії на ютуб-каналі Зеленського. Ну а пізніше записував байрактарщину «Дика дичка». Я думаю, ви чули цей, не побоюсь цього слова, хуйня. І ось недавно виїхав в Америку, щоб, цитую, його син ріс татом, і перейшов назад на російську мову, чудово усвідомлюючи, що його будуть вважати зрадником. І подібних наративів з часом буде ставати більше. Все більше блогерів будуть переходити на російську назад, бо в цьому вже не буде ніякої вигоди, бо про українську аудиторію вони втратять, як це трапилося, зокрема, зі Спартаком Суботою. А на цьому все. Подяка нашим спонсорам, що допомагають проєкту «Маніфест», де є понад десять тисяч українських ютуб-каналів на різні категорії та тематики на нашому сайті Маніфест крапка ю а. А я кажу вам до зустрічі.